Зосередження на цілі у будівлях та на відкритому просторі. Дрони на оптоволокні – це найновіша розробка безпілотників у гонці озброєнь між Україною та Росією. Під'єднані до оператора тонким оптоволоконним кабелем, вони були вперше застосовані росіянами рік тому в Курській області. Тепер ними літають й українські військові, зокрема в бригаді «Азов». У таких дронів є очевидні переваги над радіокерованими безпілотниками.
Якщо радіодрон перелітає за пагорб і намагається там опуститися, то в нього відпадає і відео, і керування. Цей дрон буде показувати картинку, незважаючи на особливості рельєфу чи рослинності.
Радіодрони можна заглушити, а їхній відеосигнал може перехопити ворог. Дрони з оптоволоконним кабелем у цьому плані вважаються захищеними. Поки що.
Насправді дрони на оптоволокні також в якомусь мірі переломили ход війни, тому що дрони на оптоволокні, вони не мають проблем з радіоуправлінням. Тобі ж їм не заважає горизонт, їм не заважають складки місцевості, їм не заважають якісь там подавлення і ще щось.
Тому такий дрон може залітати навіть у густу лісисту місцевість і проводити детальну розвідку.
Ми знаємо, що противник активно там захищає свою техніку різними там способами, там наварює там резини, метали, дерево і тому подібне. Оптоволокно нам дає змогу саме вибрати оце уязвиме місце. Тобі не потрібно, як от на звичайній FPV, якщо її давить РЕБ, тобі потрібно швидко працювати для того, щоб її не задавили. На оптиці цього немає. Тобі ж ти можеш вокруг неї покружляти, подивитись, де тобі краще зайти, як тобі краще зайти, і знищити техніку.
Але дрони на оптоволокні мають також слабке місце.
So this is the essence of these drones.
Ось у чому суть цих дронів.
This is the fiber optic cable.
Це оптоволоконний кабель.
It's very hard to spot, extremely durable, like fishing line.
Його дуже важко помітити. Він надзвичайно міцний, як рибальська волосінь.
If it gets stuck somewhere, in a tree, for example, and twisted, it could snap,
Але якщо він десь застрягне, наприклад, у дереві, і перекрутиться, він може обірватися, і дрон втратить зв'язок.
and the drone loses its connection.
Вони також менш маневрені за інші дрони і мають меншу швидкість.
Якщо порівнювати з дронами на радіокеруванні, то тут більш обмежена маневреність. Тобто не можна різко підійматися, опускатися, повороти теж мають бути плавні. І є ризик, наприклад, коли вже біля цілі і триває пошук, куди влетіти, є ризик, що можна зачепити своє ж волокно і обірвати його.
А в такий сонячний день стає помітним ще один недолік.
Коли кабель провисає з дерев або, наприклад, на бур'яні на полі, тобто не прямо в притул до землі, то на сонячному світлі, особливо на світанку або на заході сонця, дуже добре його видно.
І його можна простежити безпосередньо до оператора дрона. На цих кадрах видно, що може статися. Український підрозділ керував безпілотниками з підвалу, перш ніж його місцезнаходження було розкрито. Росіяни атакували. На щастя, ніхто не постраждав.
Раніше у нас, наприклад, були зони, де ми сиділи за умовною лінією горизонту, тобто ми знали, що ворог до нас не долетить. Зараз все змінилося, тобто такий дрон він може залетіти будь-куди. І відповідно схема і система захисту сильно змінилась, тобто ми використовуємо додаткові елементи для захисту, більше потрібно приховувати свої місця і краще їх захищати. Ну і, звичайно, ми їх не бачимо на детекторах різних, тобто їх можна спостерігати тільки візуально і по звуку.
Пілоти дронів, як боєць із позивним «Болт», знають, що вони є цінними цілями. Його бригада також почала використовувати оптоволоконні дрони кілька місяців тому.
Також є різні боєприпаси, оце на танк, там Камуль ПГ-7. Є різні катушки з оптикою. Саме зараз використовуємо таку маленьку катушку, тому що летіти не так далеко, типу 10 кілометрів.
Налаштування дронів на оптоволокні займає більше часу, ніж радіобезпілотників, а це означає більше роботи. Але використання дронів на оптоволокні дало командирам нові можливості на полі бою.
Тобто є такі місця, в які ми раніше не могли відпрацьовувати, навіть є місця, які безпосередньо там від точки зіткнення можуть бути декілька кілометрів. Ми її кожну траву там знаємо, вже не про дерева, а кожну травинку знаємо. А при цьому, коли почали більш масово використовувати дрони на оптоволокні, ми знаходили досить цікаві точки. Це були кулеметні гнізда, це були склади з БК, це були мотоцикли, які ми не очікували там побачити, але вони вон прям дуже близько були.
По суті, обмеження під час застосування дронів на оптоволокні – лише дальність відмотування котушки.
Це безпосередньо катушка. Тут знаходиться 12 кілометрів оптоволокна, тобто ми можемо з цією невеличкою катушкою пролетіти десь приблизно 10,5-11 кілометрів, враховуючи те, що вона не лягає прям рівно, а чуть-чуть хвиляста. Часто використовується дрон в якості розвідки, тобто він може бути без вибухівки, чіпляється більшої дальності катушка для того, щоб пролетіти, наприклад, 20 кілометрів чи 25 кілометрів, і щоб ми мали запас часу не просто летіти від точки А в точку Б, а десь зупинитися, десь роздивитися, десь полетіти за поворот, скажімо так, і позаглядати в різні цікаві нам місця.
Дрони на оптоволокні також можуть залітати всередину споруд, що заміняє небезпечну роботу піших розвідників у будівлях, як от у цій школі.
А ми залетіли так прямо по коридору, пролетіли, типу, там між кабінетами різними, типу, і ти так залітаєш, а там на стінах там прапор України, якісь зайчики намальовані, ведмедики всякі такі.
Звичайний дрон не показав би, як виглядає школа зсередини.
І воно так, типу, так трошки за душу бере, а там зараз ворог сидить в цій школі.
Мало які інновації так кардинально змінили війну Росії проти України, як дрони. У командному пункті тут, на Харківщині, віддають наказ відбити атаку росіян. Дрони забезпечують дистанцію між ними та ворогом.
От наші хлопці знаходяться на позиціях, і ми робимо все для того, щоб не допустити противника до них. Тобі ж для того, щоб вони не пішли в прямий контакт з противником. От на даний час ми знищуємо противника на підступах десь 2-3 кілометрів і ще до позицій. Щас, щас, щас. Наводься, стой, внизу, чуть-чуть правее. Во, все, держи, да-да-да, держи.
Російські військові на мотоциклах намагаються прорвати українську лінію оборони. Невеликі маневрені штурмові групи замінили великі атаки із залученням важкої бронетехніки, яку легко виявити. Українські бійці відправляють на поле бою дрони камікадзе та важкі бомбардувальники. Розвиток технологій змушує обидві сторони швидко адаптуватися.
Як можна більше знищити противника – це наша ціль. А для цього треба використовувати все. І в першу чергу нам потрібно випереджати противника в розвитку. Той, хто швидше оновлюється, скажімо так, винаходить щось нове, покращується, той і має тактичну перевагу.
Дрони на оптоволокні – це нині найактуальніша інновація на полі бою. Але вона точно не буде останньою.